Всім привіт! З вами знову Давид. Сьогодні я хотів би записати новий формат. Цей формат е, я, якщо і буду знімати, то дуже рідко, бо ігор якби мало, таких хороших топових, які я граю, там ще щось. Цей формат буде там, де я буду розказувати топ якихось ігор або розказувати про ігри. Ну, перевіримо. І так, почнемо з першого. Dead Race Network. Це у нас гра паркура. Е, ну, не тільки соло. Тут є ігроки. Ці ігроки можуть вам допомагати. Молоточком вони можуть вас, якщо ви. Коротше, є е, три типи блоків. Чотири типи, п'ять типів блоків. Одні блоки заморажують. Вони такі прозорі, чорні. Е, ігрок заморажується, якщо він в них стає і виходить з них, то треба якийсь час на відморозку цьому ігроку. Якщо він попадає в цей блок і вже не може ніяк вибратись, то його може спасти тільки інший ігрок, діставши його крюком. Другий тип блоків є просто чорні блоки, які, можу сказати, що ви помираєте від них, но телепорт... Ну, да. Третій тип блоків просто блоки, за які можна чіплятися крюком, якраз таки цим. Ну, а четвертий тип блоків. Ті, ті блоки, за які не можна чіплятися крюком. Ну і п'ятий вид блоків. Блоки, які можна проходити наскрізь крюком. У грі є двойний прыжок е, у нашого персонажика. Він може його використовувати, якщо треба кудись вище запригнути. А фізика дуже пророблена, тобто, якщо ви не зробите якийсь правильний, якщо ви якось не зробите рух, там крюк правильно не зачепите, то все, ви впали, ви програли, і все. І там треба розраховувати, треба навчитися грати. Вот. Ця ігрушка буде на... Ну, місць тут у нас немає. Вот, перша хороша ігрушка, безкоштовна. А, вот така вот. Все. Переходимо на слідуючу ігрушку. Так, слідуюча ігрушка у нас Саморост. Що таке вообще саморост? Саморост — це там бігає такий челік, можна сказати, в піжамі. Ну, і йому треба розгадувати логічні задачки. Типа покликати якусь овечку, та овечка покличе ще щось, а, там він зачепиться за щось, а, це щось там перелетить кудись. Коротше, тут треба думати, ну і, коротше, всяка може статися все, що завгодно.
Ну, игрушка, в принципі, Саморост перший безкоштовна, далі другий, третій вони коштовні. Игрушка прикольна, коротка, звісно, на жаль. Така от е, простенька, можна сказати, гра. Ні, ну, ну як сказати, простенька. Графіка, хорошо постаралися. Що можна сказати ще? Е, багато всяких різних задачок. Треба думати, вирішувати. Е, лев рівнів. Тут є десь десять рівнів. Е, головний сюжет такий, що, коротше, є кораблі, вони із дерева, із камнів такі, просто як астероїди літають, на них живуть свої ці обитателі, так скажемо. Ну, у них всесвіт трошки дивний, можна сказати. І на головний корабль, на е, корабль нашого головного героя летить інший корабль. Випад, ну, випадково. Він летить на той корабль, щоб змінити його траєкторію, розгадав всякі задачки, пробравшись в, ну, в керування кораблем і перенаправити його курс, щоб не сталася катастрофа. І от кінцівка, він летить, ну, коротше, він не врізається. Переходимо до слідуючої гри. І так, приступимо до е, слідуючої игрушка. Це у нас Kuboom. Kuboom — це шутер онлайн три D. Е, похоже на C S G O чи ще щось. А в Кабумі у нас є багато режимів. Дуелі, бомба, королевська битва, команди, гонка вооружения, е, появляються різні режими. Ну і ще деякі раунди, е, режими. Так, в Кабумі є багато з- крутих зброй, А К сорок сім, які ми всі знаємо, пістолети, дігли і всяке таке, скіни. Е, все по стандарту. Стандартна, е, стандартний F P S шутер. То, що треба для відпочинку, просто пограти, якщо хочеться в стрілялку з кимось пограти. А можна створити отряди, клани. Отак от. Ця игрушка прикольна тим, що можна просто позалипати, і вона, в принципі, така приємна. Вона є в Steam, це хорошо, на телефоні. Онлайн маленький, да, але все рівно, хоч щось. Грати весело, круто, хорошо. Ну і е, цікаво. Да. Хоч і не багато грають ігроків, хоч і не багато знімають. Але все рівно ціка... <laughs> ціка... грати цікаво. І Кабум — це легенда. А легенда буде хороша завжди.
Так, слідуча игрушка у нас SiegeUp. Це стратегічна гра як Red Alert. Ви знаєте вже, що таке Red Alert, думаю. Тут у вас є у вас є крепость. Вам цю крепость треба за... потрібно захищати від всяких ворогів там, які нападають. Ви можете грати місії, ви можете грати мультиплеєр з кимось, з друзями, з ботами можна створювати гру, з іншими гравцями. А, так от, вам треба, у вас появля... у вас є замок, ну і там пару шахт, які вам дають гроші, вугілля, всяке таке. Метал, камінь. Спочатку вам треба побудувати ферму, ферми, сториджі, ну, storage, щоб зберігати ресурси, щоб туди могли приходити коники з ресурсами, типа золота, вугілля і всякого такого. Вот. Є шахти золота, вугілля, ферми. На фермах жителі добувають м'ясо. Це один, це один з п'яти, один з чотирьох ресурсів, які є тут. Є чотири ресурси: монетки, їжа, м'ясо, не знаю, як це назвати, дерево і метал або камінь, як це, не знаю, що це. Напевно, метал, швидше всього. Ну і, ну, це підматеріал, як так сказати, це домики. Типа, якщо ви побудуєте один домик, то плюс десять кількості домиків, і ви, типу, можете будувати більше воєнних, бо один воєнний там займає таку-то там кількість домиків. <clears throat> Вот. І вам вони потрібні. Там є ліміт максимальний, там двісті десять домиків чи сто дев'яносто. <clears throat> На вас можуть нападати игроки, ще хтось, ще хтось. Можна будувати карти, можна їх качати, можна їх, можна ще щось. А, от як ви бачите зараз на відео. Ну от, залишається тільки дві игрушки. Переходимо до слідуючої. І так, значить, далі слідуюча игрушка у нас Impact Point. Це теж шутер, но два D-шний зверху. Вид зверху, з двох, трьох, чотирьох там игроків. Ви граєте, перестрелюєтесь. На карті появляється зброя. Ви маєте цю зброю знайти, можуть появлятися дробовики, нагрудники, пістолети, снайперки, пулемети, УЗІ, пила, нож і револьвер, арбалет і мініган. Це всі зброї, які можуть там появитися. А, ще автомат і все, да.
В принципі, игрушка це як Kuboom, можна теж відволіктися з друзями, колись пограти, відпочити. Ну, можна не з друзями, можна просто join lobby, random lobby, ну і воно вам, коротше, перемістить до якихось ігроків. Игрушка прикольна, я рекомендую. Е, різні карти стімовські можна е, включити. Також. А якщо ви створюєте свою гру або заходите на чиюсь, ну, хто там головний, він вистраює карту. Вот. В принципі, игрушка класна, графіка класна, така простенька, все подобається. І все. Все. Все, з вами був Давид. Може, вам подобається, сподобається цей формат, я не знаю. Було косо криво, звісно, да, зняв погано досить може. Ну, вот, вот вам п'ять топ, топ п'ять ігор. Ну, оскільки я написав топ п'ять ігор і вже з самого початку сказав. Е, да я вже, вибачте, змучився це знімати. Залишається останнє, залишається останнє, залишається остання игрушка. Ну, просто не зміг сказати. Вибачте, що не уділив їй часу. Тоже класна игрушка. Red Match два. Тоже шутер, три D з крюками. Це як D D net плюс Kuboom. Вот. Тільки ви граєте за аваль, за авалів. Похоже на якийсь е, початковий, типа, графіка, похоже. Ну, просто графіка простенька, так само приємна, зручна. Е, підходить для комп'ютерів таких чотирьохядерних, шістдесятичотирибітних там. Ну, не дуже, звісно, слабих, но іде. Якщо графіку на мінімум поставити, іде хорошо, чудово, круто. Все, з вами був Давид. Всім удачі!